Всім привіт! В цьому відеовідгукі хотіла з вами поділитися інформацією про те, наскільки легко заробляти в нашому бізнесі, коли з тобою поруч є та людина, яка тобі завжди допомагає. Це є спонсор, це є наставник. В моєму випадку це Оксана Хомченко. Дякуючи цій людині, ми запустили ту систему, що вже багато людей по всій Україні через систему інтернет можуть реалізувати свої мрії разом з нами, з нашою командою. Дякуючи її активності, її цілеспрямованості, багато людей кожного дня звертаються до неї для того, щоб вона поділилася тією системою роботи, яку вона має. Вона великий експерт в плані продукції, вона великий експерт в плані підбору людини, те, що вона собі хоче, але і великий мотиватор. Якщо ви не знаєте, як правильно запустити систему, якщо ви боїтеся і хочете спробувати себе, додатково заробляти навіть в бізнесі інтернет, вам до неї. Силочка буде обов'язково внизу, тому підписуйтеся, питайте, і обов'язково у вас все вийде. Головне – це вірити в себе, так як Оксанка колись повірила в мене. І іноді, коли ти збиваєшся з шляху і не віриш сам в себе, в свої сили, що в тебе вдасться.